Якщо порівняти цей притулок, який в нас був, і центр, ви самі подивились, що тут вже працюють психологи і з дітьми, і з батьками. Також гарні умови і для навчання, і проживання. І цей період, що вони тут, вони мають змогу також навчатись у світлих, хороших класах, де навчальна база досить на хорошому рівні. Сьогодні завдання влади максимально охопити дітей виховання у сім'ях.
В контексті реалізації соціальних ініціатив президента ми і створюємо заклад, який зможе системно і комплексно впливати не тільки на причину, на наслідки, скажімо так, соціального сирітства, а зможе і впливати на причину, з'ясовувати, звідки дитина потрапила, чому саме потрапила, надаватиме психологічну, соціальну і медичну реабілітацію цим діткам, які будуть потрапляти сюди.